Венс хоче довести Трампу свою ефективність, що він може цей план втілити в життя, переконати українців. Ну і Дріскол – це просто людина Венса. І тому Трамп має обрати його наступним президентом.
Наступним.
Це просто обери мене, обери мене. Рубіо, як досвідчений політик, який, на відміну від Венса, Віткоффа і Кушнера, має якісь політичні погляди, хоче зупинити найбільш небезпечні елементи цього мирного плану, бо він усвідомлює, що його нікому не продати, в тому числі і українцям. Не посваритися з Трампом і разом із цим скомпрометувати Венса, щоб стати самому людиною, яку обере Трамп. Рубіо дуже важливо, щоб за наступні роки Джей Ді Венс згорів. Але так, щоб він не міг звинуватити в цьому Рубіо. І так, щоб Трамп не міг звинуватити в цьому Рубіо. Тобто знищення політичне Джей Ді Венса має відбутися руками Джей Ді Венса. Тобто це різні інтенції. А як ми можемо на це впливати? Слухайте, ми ніяк на Трампа впливати не можемо, але якщо, скажімо, європейські лідери, які розмовляють з Трампом, говорять з ним про цей мирний план, то я вас переконую, що більшість людей, яким Трамп довіряє, Макрон чи Стармер, можливо, менше Мерц, вони йому кажуть: пане президенте, геніальний план, прекрасно вами презентований. Але ви читали ось такий пункт? Нам здається, що цей пункт якраз не є таким геніальним, як всі інші геніальні пункти, і він вам не допоможе отримати Нобелівську премію. Звичайно, він теж геніальний, але не на 10 балів, а на 8 балів. І вони просто примушують Трампа прочитати конкретну річ. І Трамп, коли читає конкретну річ, він же не зовсім неадекватний. Він, боже мій, це таке в моєму плані написано? А, це значить, ці сволочі з New York Times будуть говорити, що я капітулянт і Чемберлен. Тобто він має дізнатися, що він робить. Головна проблема цієї людини, що вона взагалі поняття зеленого не має, що вона робить на посаді президента Сполучених Штатів.
Так а нам що робити у цій ситуації?
А нам нічого не потрібно робити, тому що ніякого мирного плану не буде. Путін зробить все за нас. Він абсолютно спокійно зараз створить умови, за яких цей мирний план просто розсиплеться в порох. Він же це вже робить. Нам потрібно якнаймога більше погоджуватися з Трампом, лестити йому як маленькій дитині, пам'ятати, що ми говоримо з людиною, яка психічно не зовсім врівноважена, яка неймовірно купується на лестощі, розповідати, який прекрасний геніальний мирний план, як ми готові його далі узгоджувати, як ми плачемо, коли читаємо листи Меланії Трамп до Путіна. Треба їх взагалі видати окремою книжкою в золотій обкладинці, перекласти ці листи українською мовою, повісити ці сторінки в офісі президента України, хай всі читають і плачуть, і знають епістолярні здібності Меланії, а сам Трамп, який геніальний, ну він листів не пише, але ясно, ми знаємо чому, тому що він не вміє.
Він просто геніальний.
Але просто геніальний. Та. І за цей час Путін просто розтопче цього Трампа ногами і зробить всю нашу роботу.